Дитсадок.
Пепа і Джордж їдуть у дитсадок. Для Джорджа це вперше.
Джордж, тобі хочеться у садочок?
Тату, а Джордж не надто малий, щоб ходити в мою групу.
Не переймайся, Пеппо. Ви з динозавром складете йому компанію.
Динозавр.
Але я хочу гратися з дорослими, а не з Джорджем та іграшковим динозавром.
Ти диви. Пепа не хоче, щоб Джордж ходив у її групу.